Доброго дня, любі малята! За вікном у нас зима, холодно. І сьогодні вранці до мене у віконечко постукала синичка. Вона дуже просилася до мене в кімнату. Скажіть, будь ласка, чи можна запускати синичку в кімнату? Ні, тому що синичка – це птах, який живе на вулиці, а для того, щоб його поселити в нашій кімнаті, його потрібно посадити в клітку. Як ви вважаєте, йому буде зручно в клітці? Ні, йому не буде зручно в клітці, тому що синичка звикла до вільного простору, коли вона літає, де їй подобається. Але існують такі тварини, які можна розводити і тримати в будівлі. Такі тварини знаходяться в садочку, в куточку природи. І сьогодні на занятті я хочу з вами про них поговорити. Погляньте на картинку і виберіть, будь ласка, тих тварин, яких ви вважаєте можна тримати в груповій кімнаті в куточку природи. Так, як ви вважаєте, собачку ми можемо тримати в куточку природи? Ні, собачку не можна, а хом'ячка? Хом'ячка можна тримати в садочку. Так, лисичку? Ні, лисичка не буде жити в садочку. А кролик? Так, кролика можна тримати в клітці в будинку. Ведмедя? Ні. А рибка? Так, рибка буде жити в садочку. Папуга? Так, папугу можна тримати в клітці. А черепашку? І черепашку можна тримати в дитячому садочку. Діти, скажіть, будь ласка, чим ці тваринки схожі? Ці тваринки схожі тим, що їх можна тримати в дитячому садочку. Давайте поговоримо про рибку. Де живе рибка? Так, в природі рибка живе у воді. Коли ми тримаємо її вдома, вона повинна жити в акваріумі. А давайте й ми її розглянемо. Що є у рибки? У рибки є овальний тулуб, так? В неї є плавники, один зверху і знизу. А ще в неї є хвіст. Так?
І ось яка рибка. І зараз я вам пропоную виготовити таку рибку з геометричних фігур. Ось, погляньте. Попросіть дорослих вдома допомогти вам і підготувати для вас ось такі геометричні фігури. Спочатку ми покладемо овал. Це буде тулуб нашої рибки. Потім один трикутник у нас стане плавничком знизу, другий трикутник – це буде плавничок зверху, третій трикутничок великого розміру – це буде хвостик. І спереді в нас буде маленький трикутничок, це буде ротик нашої рибки. Погляньте, яка чудова рибка у нас створилася. Ви також вдома можете її зробити з геометричних фігур. А давайте ж поговоримо про те, де живе в нас вдома рибка. Погляньте, це акваріум, в якому буде жити рибка. І для того, щоб рибка жила в водичці, водичка яка повинна бути? Звичайно, що чиста водичка. Чиста водичка повинна бути в акваріумі завжди. Чи можемо ми годувати рибку будь-яким кормом? Ні, рибку потрібно годувати спеціальним кормом, який продається в магазині. Так, а для того, щоб нашій рибці було добре в акваріумі, і він їй нагадував, що як вона жила у морі або в річці, нам треба акваріум прикрасити. Погляньте, на картинці є предмети, які потрібні для того, щоб облаштувати акваріум, тобто зробити е, життя рибки в акваріумі краще. Що нам знадобиться? Водорості, так? Шприц нам знадобиться? Ні. А градусник? Так, градусник нам знадобиться, тому що треба контролювати, якої температури вода. Рибка не буде жити в холодній водичці. Сачок. Так, ним ми можемо вилавлювати з водички сміття. Лопатка. Ні. А камінці? Так, ними ми прикрасимо дно нашого акваріума, щоб рибці було де сховатися. А кепка? Ні. А м'ячик? Теж ні, рибка не буде гратися м'ячиком з вами. Так, добре, малята. А ще в куточку природи можуть знаходитися кімнатні рослини. Пригадайте, ми з вами на минулих заняттях вже розмовляли про кімнатні рослини. Давайте серед цих квітів знайдемо тільки кімнатні рослини і поставимо їх на поличку. Погляньте, кімнатні рослини повинні рости у чому? Вони будуть рости у горщиках. Отже, ось перша квітка, Ось друга. Ще де квітка в горщику? Ось тут вгорі вона сховалася. Ось фіалочка від нас сховалася де. А це квітка герані. Ось вона яка гарна. Погляньте, чи всі ми знайшли квіти в горщиках? Так, а які ж квіти у нас залишилися? Це бузок, це кущ, так, квітковий кущ, який росте на вулиці. Це у нас така квітка кульбаба, вона теж росте на вулиці. Пролісок, лілія та троянда. Ці квіти не вирощують у кімнаті, їх розводять на вулиці. І давайте ж пригадаємо, що нам потрібно для того, щоб доглядати за кімнатними рослинами. Без чого не буде рости квітка. Найперше це вода, без води квітка рости не буде. Сонечко, так, нам потрібне для того, щоб квітка краще росла. Ще ми можемо взяти ось такий пульверизатор, щоб побризкати на листочки. Ще нам знадобиться паличка для того, щоб про, е, взрихлити землю у горщику, а також хустинка, якою ми будемо протирати листячко. Коли ви прийдете до дитячого садочка, ми разом з вами навчимося доглядати за квітами, і ви будете нам допомагати. Діти, я сподіваюся, що на цьому занятті ви дізналися багато нового і цікавого. До нових зустрічей, малята!